Дорогі глядачі, ви потрапили на відео про Ukraine Community та компанію U K L. Спочатку розповімо про нас. Ми звичайна Discord-спільнота в Euro Truck Simulator два, в якому можна знайти собі друзів і поїхати з ними в конвой. На сервері є класна модерація, яка старається слідкувати за тим, щоб на сервері був порядок, а також щоб не було неадекватних сеперів. Є також можливість потрапити до команди серверу, яка займається організацією конвоїв, модерацією та тих, хто займається в сфері медіа. Подати заявку можна на сервері у відповідному каналі «Заявка в команду серверу», що знаходиться в категорії «Заява на посаду». Кожну суботу наші організатори конвоїв проводять загальний конвой в TruckersMP, на якому може зібратися від тридцяти учасників, тож вони запрошують вас до наших конвоїв. На сервері є власна компанія U K L, вступивши в яку ви зможете їздити на закритих спільних конвоях, топ між всіма учасниками компанії TruckBook по проведеним поїздкам. Вікова категорія починається від шістнадцяти років, але інколи бувають виключення. На даний час в компанії понад сімдесят людей, які стараються активно брати участь в наших заходах. Подати заявку можуть всі, незалежно від статі. Ми запрошуємо всіх. В компанії є власна ліврея, яка прикрашає вантажівки наших водіїв.
Якщо у вас залишились питання, задати їх ви можете в Discord або тут в коментарях. Посилання на наші соцмережі є в описі відео. Дякуємо за перегляд, чекаємо вас у нашій спільноті.